Так, всіх вітаю. Ну, це вже в цьому році, мабуть, остання посилка е, для Анастасії Геннадіївни. Розпаковка. Поїхали. Тут все у нас упаковано. Бумага надо спать. Так, нікель. Понятно. Надо сразу пулять. Це у нас що таке? Ну, це на образець це пулять. Це теж, мабуть, по нікелю. Це теж по нікелю. Це перевіряю. Так. І тут нікель. Д П двадцять чотири. Що у нас тут? Це коробочка, конечно. Ну, щось відлетіло, да?
Та от кришка.
Це ё-моё. А у нас таке вже подобне було, да? Це треба розбирати, дивитися, що тут внутрі, по-моєму, или транзистор, чи мікросхема. Це, ну, тут тільки срібло контакти. Це те ж саме. Ну, це таке саме, тут тільки, наверное, якісь мікросхемки. Так, це перевіряти. Давайте ми зараз зараз все виложимо, що в посилці, і далі включимося. Так, поїхали. Фінал цієї посилки. Дивіться, отакий матеріал був. Ну, ось он. Кусочок нікель. Ну, таке питань нема. триста п'ятдесят гривень кіло на сьогодні. Далі. Отакі железки були. Ну, ми їх отдельно пооткидали. Вона не попав. Нікель десять. На железку попав. Ну, тут нікель трошки вредних, шістдесят вісім нарахував як шістдесят п'ять відсотків. Такий матеріал. На три і п'ять. Так, по КМ-кам ясно, понятно. Так, ну, от таке нарахував, хоча це теж нікель. Ну, я пульнув, тут нікель є. Сейчас, ну, есть, да. двадцять сім відсотків. Ну, але треба знімати оцю резинку. Ну, його тут небагато і було, тут три чи чотири ролика. Таке нарахував. От такий кусочок був. Це или лопатка якась турбіни. Ну, ну те ж саме тут шістдесят-шістдесят два відсотки нікеля, молібден, ну тут вредних нема. Ну, таке десь теж в районі там сто вісімдесят-двісті гривень стоїть такий матеріал. Так, далі. Із нецікавого. Срібло шістдесят вісім грам.
Достаємо з кульочка. Ну, по-перше, на вагу пробуйте. Ну, це ніяк не срібло. Це чистий алюміній. Ну, воно нічого не важить. Ну, аби то срібло було, воно б важило. Так, і спорне питання в мене було написано платина три з половиною грама. Та щас. Видно? Тут тантал, срібло і ще щось, пів таблиці Менделєєва. Ну, давайте я пульну ще з другої сторони з якоїсь. Ну, те ж саме. Срібло, вольфрам, тантал. Ну, не знаю, я оце, ну, можу назад відправити, я нічого не викидаю, воно потім поскладається в цю коробочку назад. Так, далі. І з того, що було більш-менш цікаве. Е, отаке срібло чисте, але я прожигав його горілкою. Бачите? Ну, покажи шарики. Якщо воно не міняє колір, скатується і м'яке, то срібло. Тому що було два кусочка там, де просто позлазило срібло, ну, посріблення. Ну, його небагато було, ну, в основному срібло. Е, далі, що в нас ще по аналізам? По аналізам. А, ну, до речі, п'ятдесят три один по півтори гривні грам. Оця фольга. Ну, раз людина вислала плюмбум. Ну, оце теж пулять не буду, теж плюмбум, один кусочок був олова. Ну, майже чисте олово. Тобто, якщо от такого багато, да, таке може коштувати там в районі сімсот-вісімсот гривень кіло. Такий матеріал. Е, так, поїхали далі. Ну, що в нас тут було? У нас е, часи женські були, аушка, сто гривень штуки. Е, сто сорокові мікросхеми по тридцять вісім, по тридцять п'ять гривень, аоти шістсот тридцять. Із цікавого, от такі роз'єми. Папа, мама е, перерахували по ножкам е, двадцять п'ять гривень за один контакт. Е, Два транзистора було вісімсот дев'ятий е, тридцять гривень і дев'ятсот восьмий е, шістдесят п'ять гривень. Резки були одна двісті другий паспорт, е, сто тридцять три гривні штука. І одна двісті четвертий паспорт неприйомна. Ну, таке не бере. От, ось, о, до речі, те срібло, де послазило. Його, по-перше, воно довго гріється і не скатується в шарик. Ну, це те, що я не рахував. Так, порозбирали у ті коробочки. Ну, ми порахували тут сто сорокова мікросхемка одна. І де вона? сто тридцять шоста одна.
Так, такі мікросхеми порахував, е, гробики так звані, по тридцять три гривні, тому що тут, ну, багатьох ножок немає, воно видрано. Якщо б воно було добре відпаяно, порахував би по тридцять шість. Ну, трошки скинув, вибачайте. Ну, якось так. Так, КМ-ки пластик по дванадцять гривень, зелені по сорок шість гривень. Що в нас іще тут таке було? А, ну оце, до речі, по тридцять п'ять гривень, це звичайна нержавійка. Ну, я не знаю, я пульну на відео, щоб люди бачили. Ну, навіть восьмерка. Ну, вісім нікеля. Це звичайно.
Увага! Висока.
Так, вроді все. Так. Та, а, було ще, ну, оце теж не знаю, як рахувати. Е, це лужонка. Ну, навіть пульну. Це не посріблення. Ну, купрум, олова. А в цьому матеріалі, зараз тут десь було витягнуто, отут срібло, тут посріблення. Просто що воно намішано. Ну, тут срібло. Ну, за це окремо накину. Ну, вроді, а, ну, розйоми білі теж не рахував. Ну, посріблені їх тут небагато. Із, із того, що по мелочі. Так, яка в нас сума вийшла, пан студент?
Сума вийшла тринадцять тисяч вісімсот шість гривень.
тринадцять вісімсот шість. Так, ну хай буде чотирнадцять тисяч з учетом отого і оцього. Ну, якось так. Всім дякую, підписуйтесь.